Гайд. Ді. Ді. Коментар. Коментар.
Дуже люблю свою роботу.
Всім привіт! Хочу показати таку невеличку історію про велику частину мого життя. Я добираюсь тепер на роботу, на кобилі, на Азі. Взяв з собою їди, води і їду на гору. Мені з дому треба їхати десь приблизно шість кілометрів. Це все майже берег, вверх. Я вже там, де я ще виїхав, бо можливості знімати там не було. Там треба всі добре тримати. А тут уже трошки на рівному покажу, як їду далі. Поставив шлею, але шлея лиш, лиш сама шлея, без орчика, без посторонків. Просто так, аби як вверх піднімаєшся і дуже стрімко, то багато легше у шлеї, бо е, є за що триматися і так не зсуваєшся. Взяв води, так у мішок, на перебесиш, як у нас кажуть. Рубцик на плечах, рубцик б'є газ. Рубцик великий, бо треба б'є. Б'є! Треба. Я йду на роботу на чотири дні в середньому, як коли виходить. Деталі, з де працюю, розголошувати не буду, бо це таке трохи не діло не для публіки, так скажу. Але в загальному хочу показати, поділитися, як, як просто добираюся. У мене Це е, кобила вже трета від того часу, коли я працюю на горі. Я вже шість років, шість років вже минуло, як я там роблю. І е, тих двоє б'є, б'є, тих двоє коней, що було перед цим, то я їх навіть не двоє. Це четверта вже, я помилився. Тих троє я підучив був, що виїздив собі на гору, за-, зав'язував на них ліцьку і пускав їх самих додому. Б'є, вони собі знали дорогу і самі на долину. Так за годинку часу приблизно на долину сходили. На гору треба добратися довше, треба залежно від погоди. Е, але там, наприклад, дві-три години, як, як коли. У нас тепер тут така зимова погода. Відео може трохи з запізненням вийде, але гайда. Сніги, вітер, мете. Пішки добиратися практично неможливо, бо дуже, дуже важка дорога. Це, ну, винести все на плечах, то це займає, займало би дуже багато часу. Телефон подзвонив, мусив зробити трошки перерву. Так. І кажу, що коли добирався на тих конях, то вони вже знали, розуміли, багато разів йшли. Бували такі навіть е, цікаві моменти, що хлопці по дорозі ловили, спирали, дзвонили, бо пізнавали, казали, може десь в лісі втік, ще щось. Кажу, ні, все нормально, пускайте додому, кажу, вони собі дорогу знають, вони знають, куди йти. Я постараюсь прикріпити відео ще, як, е, як було колись, як їхав. Тепер Азу їду е, перший раз, що я її ще пускати не буду. Е, там зо мною вже працює, зо мною вже брат працює там, і він зараз б'є. Він зараз буде йти на долину і візьме її, так аби вона потрошки приучувалася до, до траси додому.
Так, ще раз кажу дорогу. Треба йти, треба їхати десь в загальному шість кілометрів. Десь три-чотири кілометри до гори і десь, десь два кілометри уже б'є, б'є, уже таков рівнем. Там, де до гори їхав, то не знімав, бо кажу, там тяжко триматися самому, а ще зйомка. Тут уже виїхав на більш рівну територію і можна щось поділитися, показати. Сніг великий, десь такий коло тридцять сантиметрів приблизно. Але треба добиратися, бо треба забезпечувати. Так, постараюсь прикріпити відео. Всім гарного перегляду. І покажу ще таку, е, таку цікаву історію коротенько. Прррр. Колись тут на цьому місці, де тепер стоїть хрест, тут на дорозі, чоловік був ішов зимов і, може, стало погано було десь щось або ще якесь, не знаю причини, це давно було.
Е, і замерз. З ним був маленький песик. Песик сидів коло нього, так потай тут не знайшли його люди, але то вже було запізно, потай тут знайшли. Але пес не лишив його. І от так на цьому місці поставили хрест. Є такі різні, різні бувають ситуації у лісі, коли ти самий, сніги, тяжко десь добратися, ти знесилюєшся і може бути, можуть бути летальні випадки. Бо потай тепер трохи легше, бо тепер є можливість десь телефон може в когось є, десь ще якийсь зв'язок, подзвонити десь, сказати хоч орієнтовно де ти і як. А колись цього можливості цієї не було. Якщо тобі щось у лісі стало погано, то дуже мало ймовірно, що тебе вчасно знайдуть. Але ді. Так, далі показувати не буду. Вставлю відео, як колись було цікаво, як на ученні були коні, вертатися самі додому. Так що гарного всім перегляду, бо тут далі я виїжджу на поле, дуже сильний вітер, і мене не буде чути, і нічого не буде видно, бо мете снігом сильно. Дякую за хто передивився. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Всім мирного неба, до побачення. Слава Збройним силам України!
Гайд. Ді. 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 Тато прийде, фіртку відкриє. Там далі дорогу знаєш. Є. Є. <laughs> Є. Я тебе зараз. Є. Пррр.
Ішт. Давай, малий, додому. Там прийдеш, знаєш, де відкриєш собі та й зайдеш на місце. Привал, куме.
Коментар. Коментар.
Дуже люблю свою роботу. І більше плюсів, як мінусів. Алло. Алло. А? Я ж холодно. Я. Дзвонив, але що надо дзвонити. Дзвонив, не пусти дзвонити. Ага. Ясно. Щоб шльом від мотоциклів.
Наш тобі ж.